Друзі, всім привіт! Це Аня, а це хаос і розруха, який несе Персея. Але я сьогодні максимально добра, тому що здійснилася моя мрія і лялькова хотілочка опинилася в моїй колекції. Це принцеса Індії. Тож це моя остання хотілочка з тієї сторіночки. <laughs> Я вже робила огляд на принцесу Китаю, а також на принцесу Ірландії. Ця лялька також була випущена у рамках колекції Принцеси світу, і вийшла вона в 2001 році. Індія – це прекрасна країна, якою колись правив могутній Махарадж або ж Великий Король. Позачасова і вічна, вона приймає минуле, дивлячись у багатообіцяюче майбутнє. Тут, на ринку стародавнього індійського міста, люди метушаться у своїх справах. Чоловіки в тюрбанах їздять на слонах, а заклиначі змій творять свою магію. Жінки продають різнокольоровий одяг, і повітря наповнює музика ситара, струнного інструмента, схожого на лютню. У цьому дивовижному місті стоїть величний замок з мерехтливого білого мармуру. З кожного кута делікатно піднімаються високі стрункі вежі. У цьому махалі або палаці живе славна жінка. Її довге чорне волосся обрамляє витончені риси обличчя. Дуже красива і мудра, вона Раджкумарі або ж принцеса. Вона вселяє благоговіння, коли загортає своє сарі, найвідоміший вид індійського одягу, зроблене з м'яких мерехтливих матеріалів, переплетених золотими нитками. Це сарі належить принцесі, а тому є дуже особливим. Сарі драпірується навколо її тіла та голови у складному стилі, дотримуючись методів, які передаються з покоління в покоління від матері до дочки. І щоб зробити це відео атмосферним, я сконструювала ось таке диво. І лише знімаючи це відео, побачила, що, виявляється, у мене є додаткове освітлення на підставці. А це Персейка постаралася. В комплекті з лялькою ця моя найменш улюблена підставка, яку за традицією я попрошу мені скласти, бо сама я не можу. Оці дві подумали, що я буду у них про допомогу просити. Але у киці лапки, вона не може.
Гарантія на 2 роки, сертифікат автентичності, ну і інші папери. А тут такий перехід, нібито Амурка прийшла і принесла мені підставочку, яку вона, молодчиночка, склала для мене. Ну, а насправді вона прийшла, тому що я тут когось називала «О Боже, яка красуня!» І, звісно, що красунею може бути тільки Амурочка. Все, без варіантів. Швиденько всі поставили вподобайку і помилувалися прекрасною кішечкою. У ляльки виявилися дуже липкі ноги. Мабуть, вони були в індійських олійках чи маслах. Ну, я прибрала цю липкість за допомогою рідини для зняття лаку і тальку. Якась левітація на підставці відбувається. Я не знаю, якщо чесно, як цих ляльок закріплювати на таких підставках. Вони і хитаються, і ногами не дістають до основи. Але такій неймовірно вродливій ляльці можна пробачити. Принцеса Індії виконана на молді богиня Африки. Ця золота прикраса на лобі ляльки називається тікка. А ця темна цятка має назву бінді. Цікавий факт. До складу фарби, якою бінді наноситься, входить отрута кобри. Ця лялька має золоте кільце в носі, воно намальоване. І хоч ця лялька має однаковий молд з принцесою Китаю, вона теж виконана на молді принцеса Африки, але завдяки цим очам, цій мальовці, вони дуже відрізняються. Тут безліч золотих прикрас, все блищить, розкішне, так як ми любимо. Хочеться все роздивитися поближче, але сарі приєднане до волосся і до цього топу. Але нічого, розмотаю. Сарі складається з простого прямокутного шматка матеріалу, зазвичай близько 8 метрів у довжину, який обертають навколо жіночого тіла. Стиль, колір, текстура матеріалу змінюються в залежності від регіону і варни жінки. Жінки в Індії драпірують своє тіло згідно зі статусом, віком, професією, регіоном проживання і релігією. Здається, тут все так просто, але насправді ні.
Сарі нашої ляльки з внутрішньої сторони має сіточку. На тканині ви бачите орнаменти, які імітують ручну вишивку. Підозрюю, що скрізь вона мала бути рівномірно золотою, але від часу трошки витерлася і місцями стала срібною. А це прискорене відео, як я намагалася її одягнути назад. Щось у мене там не складалося з цими застібками. Їх не так багато, але мені ой як складно вдалося все ж таки її одягнути. І знаєте, я ще досі не впевнена, що саме так, як вона була першопочатково одягнена. І в деяких місцях, де спочатку сарі було прикріплено ниточкою до тканини, воно розійшлося, і мені довелося крутити і зрозуміти, як же ж там все влаштовано, куди подіти руки. І я вам не раджу її роздягати, раптом що. Якщо ви звикли своїх ляльок ставити на полички в тому вигляді, в якому є, нехай так буде. Це взуття. Ну, таке собі, не знаю, що це таке. Ну, ось таке взуття. Я його не буду знімати, я не потраплю до цієї пастки знову. Як ви бачите, я забула протерти стопи, і тому вони блищать. Займусь пізніше. А тепер волосся. Довге, блискуче, густе, розкішне, шовковисте волосся. Ви бачите, як його багато. Дуже класна прошивка. О, шерстинка амурки. Лайк, якщо побачили. І цікаво, чи шкіра голови пофарбована? Так. Тобто волосся здається ще більше, ніж є насправді. Але його там дійсно багатезно. І так як Індія довгий час вважалася справжньою скарбницею, що славиться своїми діамантами і іншими дорогоцінними каменями, наша принцеса прикрасила себе безліччю коштовностей.
Тікка на чолі, у вухах сережки і на шиї такий золотий чокер чи кольє. Так, тепер потрібно пригладити волосся і знову заховати його під цю розкішну тканину. Ой, клас! Не знаю, чи помітили ви, але сонечко! Вийшло сонечко нарешті! Хоч на кілька хвилинок. А це те, про що я вам говорила. Якось я не додумалася, як потрібно туди руку засунути і як воно було спочатку, хоч і дивилася фотку. Ну, якось так. Начебто. А можливо, й не так. Ну, нічого страшного. В будь-якому випадку ця лялька справжня красуня, і як її не загорни у сарі, все одно вона дуже ефектно виглядає на поличці. А от підставка ця бісяча бісить. Кого ще бісить ця підставка, напишіть в коментарях. Ну, хіба не розкішно? Погляньте. А тут у мене ще є Барбі in India. Барбі видавництва Leo Toys. Виробник, який робив ляльок для Індії. От, я тільки відкрила шафку, щоб засняти вам ляльок на верхній поличці. Так ця вже тут як тут. А тепер отримуй від Амурки. Амурка виховує Персею. Сподіваюся, що буде з неї котина. Якщо хочете підтримати наш канал, напишіть, будь ласка, коментар і поставте вподобайку цьому відео. До наступних зустрічей! Бувайте! Цьом-цьом!